Ігри вантажівок.
Паф, паф! І я закидаю свою суперсітку на Алекса.
О, ні, я уникнув сітки. Я заховаюсь тут, за Джеремі. Скоріше зроби нам сітковий щит.
Паф, паф! І я роблю суперщит вантажівки павука.
У що бавитеся, вантажівочки?
Ми граємо у вантажівок павука. Ми всі вдаємо супергероїв суперпавуків.
Справді? І як успіхи?
Дуже добре, тому що копіювати павуків дуже легко.
Я в цьому не впевнений, Алексе. Я знаю, що саме може стати випробуванням для вас. Усі до штабу вантажівок.
Ву-ху!
Так.
Любі вантажівочки, науковиця Кім саме в цю мить вивчає в пустелі павуків. Вона підготувала складне випробування для вас, тож ми побачимо, чи справді ви можете імітувати їх.
Павуки просто роблять павутину, тож мушу сказати, що це не може бути надто складно.
Побачите, я обладнаю вас лебідкою з присоскою і запрограмую пускову установку відправити вас якомога ближче до оазису. Чотири, три, дві, одна. Вантажівочки уперед!
Привіт, Кім.
Вітаю, вантажівочки.
Hello there, mini trucks. I hear you think you're capable of doing everything that
Я чула, що ви здатні робити все те, що і павуки.
Так.
spiders do. <laughs> Well, we'll see about that.
Це ми подивимось.
First of all, spiders are extremely agile and are experienced at crawling down a wall.
По-перше, павуки надзвичайно спритні і вміло повзають по стінах.
I challenge you to do the same thing.
Пропоную вам зробити те саме.
Yeah, that's easy.
Так, це легко.
Careful, Alex.
Обережно, Алексе, ти маєш спуститися так само граціозно, як і вони.
You must be capable of coming down as graciously as they do.
Це виглядає так просто, коли вона це робить.
Гаразд, коли треба, то треба.
Я спускатимусь дуже повільно.
Так, вперед!
Так, уперед.
Виглядало набагато легше, коли це робила павучиха.
Тож це не так і легко, правда?
So it's not so easy, is it? Lisa, you were nearly there.
Лісо, тобі майже вдалось.
Remember the spider.
Пригадай павучиху, вона зробила декілька маленьких стрибків на спуску.
She made several small jumps with her move.
Гаразд, ми не повинні боятися зробити кілька маленьких стрибків.
Давайте всі разом. Раз, два, три. Ву-ху!
Ура!
Ура!
Well done, mini trucks.
Молодці, вантажівочки, ви впоралися з першим випробуванням, однак друге трохи складніше.
You have succeeded at the first challenge. However, the second is a little more complicated. Watch carefully.
Дивіться уважно.
Павуки дуже спритно і швидко роблять павутину. Що важливіше, ця павутина надзвичайно міцна. Дивіться, вона використовує його як батут. Саме так, тепер ваша черга. Та це чомусь виглядає трохи технічно.
Це не дуже схоже на павутину.
Давайте ми зможемо, от тільки треба рухатися трохи швидше, Джеремі. І ти теж, Еліс.
Ми тут застрягли.
Чудово! Пропоную зупинитись. Алексе, я не впевнена, що те, що ми зробили, добре. Звісно, добре, Лісо, дивись.
Але я не розумію, як павуки це роблять.
Дивіться уважно, форма павутини не зроблена складним чином. Бачу. Гаразд. Тож, Еліс та Джеремі, ви спробуйте скопіювати цю форму, що схожа на зірку.
Ясно.
Алексе, ми з тобою зробимо спіраль. Гаразд. Так.
Добре, починає бути схожою на справжню павутину.
Алексе, не бажаєш випробувати павутину на міць? Так. Вона така міцна.
Це гігантський батут. Так.
Так. Як круто! Браво, вам вдалось. Тепер ви такі ж спритні і винахідливі, як і справжні павуки.
Оце так вантажівочки. Мушу сказати, ви зробили величезну павутину.
Що ж, це правда, що павуки вправні не лише у цьому.
Вони також дуже розумні.
І класні, бо плетуть свою павутину.
Так, і за вашу тяжку працю ви заслужили кубок вантажівки павука.
Як круто! Ходімо ще раз на велетенський батут.
Українською мовою озвучено студією п'ятнадцять К.